І сразу тільки закинувся. Хвилини не пройшло і сразу клювака. Клас. Бачите, все-таки добре, що я кожні 5 минут близько, ой, кожних 5 метрів все ближче, ближче. О, це вже побільше, дивіться. Кожних 5 метрів, коротше, приближався, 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 поки не натрапив на рибу. В ітогі в мене було з самого початку 55 обертів, а закінчив я десь на... Ну, коротше, десь обертів я 25 добавив, мабуть. Тобто майже в два рази дистанція наша зменшилась. І наконец-то попав я на рибу.